Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і не пам'ятаю вже, чи сім'я, чи життя, чи що. Я приїхала, була, м- ходила забирати горшок для собачки, і зараз ми із Артемком вам його розпакуємо і покажемо. Самі дуже-дуже цікаво, і будемо зараз знімати. А горшок, а горшок для мене. Так, ось так виглядає посилка. Тьома розпечатує. Да, у нас там, коротше, собаки доробили ремонтів. Поэтому все так дуже страшно виглядає. Ще страшніше, ніж було. Ну, лінолеум просто погризли. Тут і тут. Нічого страшного. Давай.
Ого, слухай.
Іди по, по ножниці.
Давай так руками.
Ножниці.
Сейчас.
Іди по ножниці.
Оп, ну.
Іди по ножниці. Львівський житній з коріандром. Ладно, це просто пакетик. Так. І розпаков.
И самое интересное, подожди.
О, ще отут надо. Ріж.
Да ножик.
А що це таке, кстати? Високого ступеня заморожений. Борошно. Це що це таке?
А я тобі ночью ножик кладу.
Хіба? А, ось що.
Давай я, давай. Давай, давай.
Так не надо, от сюди просто виймай його.
І...
І отакий у нас буде туалет. Ну, слухайте, я щось очікувала, що він буде хлюпенький такий, а він такий класний, яскравий. От, і тепер ми будемо сюди пісюшкати. Поки що я поки буду привчати, розпаковуй ще отут. Поки я її буду привчати ходити на цей туалет, е- купила маленькі пелюшки, щоб зверху сюди застеляти.
Цей канал?
Да, да. От. І будемо вчитися пісюлькати на горсок, на горсок. От, купила отакі вони зараз по акції, п'ятдесят шість гривень. Такі пелюшечки гігієнічні, шістдесят на шістдесят. Кстати, хочу приміряти. О, розпечатай одну. А ну, показуй, що там ще я взяла.
Це у нас
Це у нас, це на дачу взяла каву. Ну, це така розпаковка.
посилка.
О, кстати, це теж розпеча... розпаковка.
Давай тогда сейчас.
Так, і там ще сердечка курячі. Не ложи на пол, бо зараз їх там не буде. Там ще курячі сердечка хочу приготувати, Люба просила.
Ну ладно, потом.
Да.
Держи.
Давай.
Опа.
Що там? Ось.
Опа, ну.
Курячі серця. А Тьома розпечатає слідуючу посилку.
Ну все.
Так. А ну-ка, теж дуже інтересно, що це воно. Давай.
Ох, что не было пальцем задеть. Фу.
Так. Ой, такі великі.
Нічого. Сильно, да?
А дай мені помірять. Держи. Ну, слухай, вони ж тут ось затягуються. А куди, а в яку сторону затягуються? О, так, підожди. Ага. Раз. Ну, слухай. Ну, нормальні, а чо? Нормальні перчатки. Ой, а чого ж я не подивилася? Вони мені дві однакові відправили.
А які?
Блін. Прикинь, дві, дві однакові відправили.
А ти які хотіла?
А я не провірила. Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і життя. І це у нас розпаковка. Так, почнемо з, ус- з усього потрошку. Так, це е, рушнички, де їх треба поставити, десь треба поставити. Тут ще є рушнички, але купила, хай будуть. До речі, помітила, на такі рожеві є, і це вони краще, ніж оті дорогі, е, бо ті дорогі зразу роз, роз, розлазяться. Коротше, а оці, ну, мені більше подобаються, вони якісь, коротше, якісь кращі. І між рожевими і зеленими зелені кращі. Так. Далі. Коротше, це ціла історія з цими перчатками. А, ще ж не змонтувала попереднє відео. Так що це буде макарони. Це замовила собі термокостюм на рибалку. Погано видно. Термокостюм на рибалку. Я хочу, я його вже ну, я відкривала його на пошті, але хочу ще раз відкрити. Ось так він виглядає. Люб, тобі не інтересно подивитися, який в матері термокостюм? Замовила в розмірі L, але думаю, що... Не знаю. Коротше, нічого я не думаю. Зараз поміряємо. А! Можна... Блін, великий. Він должен прилягати хорошо до тіла, наверно. Так, зараз ще штани подивимося. Такі ділові, прям, діловий прям термокостюм. Дуже якесь таке велике воно. Ну, воно надівається на голе тіло. Я завжди думаю, що я якась, що я жирна, правда. А виявляється, що я не дуже жирна. Ну так, да, воно на мене велике. Так ось що подиви. Ну, це ж я на. А якщо я на голе тіло надіну, воно не буде мені злітати, подиви як. Щас. Щас покажу. Покажусь. Коротше, треба було заказувати М-ку. Я заказала L-ку. Коротше, тут аж дуже свободно. Ну, в принципі, воно ж і не должно перетягати. Це ж при тому, що я не на голе тіло наділа. Ну, бачите як.
Надо було М заказувати. І тут теж воно должно прям гарно прилягти. Наверно, должно. А може і не должно. Короче, все, хороший. Нормальний. І вода. Получається, що я М, а я взяла L. Ну, я дивилася по параметрам. А що, у мене параметри поменшили, наче ж ні. Короче, я завжди думаю, що я жирна. Ну, от всі, ну, у мене просто жирний мозок, поняли? Мозок жирний і цей. Олія. Ну, і тут, чесно, більш такого нічого немає. Раз крупа, два крупа, ячнева крупа, рисова крупа. Все закончилось, собакам вже ж варю. Ячнева ще одна, гречана крупа, гречка. Е, понятно. Оце взяла якісь, типа, хороші е, термо, термошкарпетки шерстяні. Щось вони такі великі, якісь високі. Високі. І, навірно, вони будуть. Ну, ладно, поки будуть мені, а там буде видно. Може, подружки віддам. Так. І що тут у нас ще? Кисневий порошок раз, кисневий порошок два. І що ще? І більш нічого. Все.
А мені вкусняшку якусь.
Нічого не, не купила більше, бо, бо роз, не розрахувала свої доходи із розходами. Коротше, це ж з цими перчатками розказую. Мені е, це покажу зараз. Це ось такі рибацькі перчатки. Я ж новоспечений рибак. І отож прийшло мені, е, як сказати, прийшли мені, роз, ну, наче дві ліві. Ну, і ми домовилися з продавцем, що він відправить дві праві. Він відправив пару. Нащо мені ті дві ліві? Подружка каже, що хай буде, будуть запасні. Та нащо ж запасні? Для чого мені дві ліві запасні? Якби ще одна пара, це ще. Ну, хай би було дві пари, одні йому, одні мені, в принципі, нормально. А так, ну, коротше. Коротше, відправлю е, ті назад, не знаю. Мене вже ці перчатки, вони мене вже надоїли. Казали би перчатки, але вони мені вже так нерви витріпали, що це капець просто. Так, Любаня мені допомагає, зозулька моя. Ой, я її розбудила, не даю їй спати. Так, і що тут у мене ще з новостей? Щас я вам покажу, розкажу. Тут у мене ось хліб. Зараз буду випікати хліб. От, ну, от, оце таке відео. Відео це таке вийшло, там треба те і це, і буде відео. Все, треба ж змонтувати. Питали, коли слідуючий влог? Ну, отак я трохи е- випадаю з реального, <laughs> точніше, випадаю із віртуального життя і впадаю в реальне. В реальному дуже багато якихось, м, Подій. Коротше, життя, реальне життя, воно трошки класне. Ну, коротше. Все, зараз буду пекти хліб, варити собакам кашу. Жить то життя.
Абажулька моя. Базюлька, булька, абазюлька. Мамина пердулька. Як шпить, каже, я шплю. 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 Шплю, шплю, шплю. М. Мої такі золоті доця, мамина доця. Це моя доця. Кстати, є така версія, що ваші тварини – це ваші предки. Тобто колись вони були людьми. Ну, так ось невозможно, каже, це така просто невероятна любов. Це просто неймовірна любов. Так любить, так любить козяну, козяну дитину. Ой, ой, шерстяну дитину. Ну, каже, учимося в туалетик ходить, каже. Кашку їм варю, вже кипить, кстати. Хліб печу, мабуть, не вдасться в мене хліб. Коротше, розстрою. В общем, вирішила влог трошечки зняти, та з тими ж розпаковками. Це ж я сьогодні зганяла вже в магазин. Вже воно там стираю, коротше, ж, я вже в мене пів жизні пройшло сьогодні. А в мене ще сьогодні такий гарний буду суші їсти. Клас, мені вчора ж Оля прислала. Ой, я сюди вставлю ці відео, щоб що мені цей. Не хочу на велику дуже публіку виставляти, а тут виставлю, я знаю, що мене тут дивляться люди, які мене, ну, не засудять за мої порядки, за мої, за те, як я живу. Я вчора казала, бляха, мені стидно, кажу, в таких умовах жити, але ж і міняти нічого не хочу, поэтому якось так. Ось. Який жучик маленький. Шпи, шпи, шпи. Аж линяє вже, буде линять. Шпи.
Заходь. <laughs> Закрой двері, бігом. Короче, <clears throat> я йшла по городу, прикинь, і, і знайшла подарок для тебе.
Угу. І що? Ага. Ага.
Держи. Отак, держи, знімай себе.
Ага.
Угу. Тільки от кого подарок, я не знаю.
Не знаєш, що таке подарок? Вау, щось велике. А що таке робили? Що це? Боже.
Сідай. Спочатку читай.
Ёперний балет.
А ну дай я тебе зніму з красивого ракурса.
З красивого ракурсу.
Давай.
Це красивий ракурс?
Да, нормально.
Боже, ковбаса там якось. Я не можу витягнути.
От кого ж це?
От Олю. Я ще як тільки почитала початок, то я поняла. Блін, так приємно. М, клас.
Розпаковка?
Це що, дубайський шоколад? А! Мукбанг! Бо буде, мукбанг раз. О, а це? Це, це, ка- ка- це щось таке пахне. Пахне якоюсь рибкою, слухай. Це якісь що, рибні ковбаски, я таких в житті, мабуть, не пробувала ще. Боже, понюхай.
Блін, пахне хорошо.
Пахне копченим лососем.
Скумбрією.
Або скумбрією, да. Боже, капець. Це що, це що, дубайський шоколад? Мигдалем та сіллю. Ні, не дубайський. Там суші.
Открывай.
Це щось добре теж, да? Том Форд лось це настоящий. Слухай, мої шмурдяки не то пахнуть. Тобі дать понюхать?
Давай.
Я тобі серйозно кажу, воно оті, що в нас а ці аналоги.
Офигеть. Угу. Мені Оля теж подарок подарила.
Вообще. Тоже парфуми? Колбаса. Лосось, це лосось. Блін, мені так приємно вообще, я не знаю. Ох, це ж, це ж їда. Колбаса. Це якась сирокопчена, хороша колбаса, по-любому. Ну, я така in Spain, каже, зроблено. Oh my God, суші! І-і-і! Ось подивіться, які вони. А я просто сьогодні вже не їстиму суші. Завтра? Чи сьогодні? А ти хочеш? Знаєш, як є, є таке відео, прикол можна зняти, що діти, ви будете, ви будете рис із сирою рибою?
Давай, да. Ну.
Блін, ну а що?
Кажи, спасибочки.
Ну, ну, спасибо, мені дуже приємно. А, а, а ну, а в честь чого? Це просто так? Це тобі якось новою поштою прислали? А як це відбулося?
Я бачила з ними.
Де?
Е, Вони мене забрали з роботи і привезли додому.
Сюди привезли прям?
Ми бачили, як ви гуляли з собачками.
Серйозно?
<laughs> Сюрприз.
А, це вони з чоловіком приїхали сюди на свій, на свій цей, на свій, свою річницю.
Классно? Прикольно получилось? Не знаю.
Яка відкритка класна. Блін, дякую. Я поняла. Надо ще щось сказати?
Ось такий подарунок мені зробила Оля своїм чоловіком. Просто для того, щоб я посміхнулася. Уявіть, що є такі люди. І Оля мене дивиться не в Ютубі. Ну, я дуже, ну, я не вмію, я не знаю, мені дуже приємно, справді, але я не знаю, як, як правильно <laughs> треба дякувати. <laughs> Ще правильно, <laughs> так, коротше, правильно нема. Ну, я дуже дякувала за, за парфуми, мені справді дуже хотілося е, справжні понюхати парфуми. Ну, от у мене така от запрос був, понюхати справжні парфуми. І от я їх понюхала. Я Олі про це сказала, що це була моя мрія, щоб в мене були ці парфуми. Вона каже, ну, значить, вони повинні були бути у вас, а ми просто доставщики. От просто як люди, люди мислять. Є люди, які отак от мислять, понімаєте? Отак люди мислять. Тобто вони не зробили мені якусь послугу. Коротше, от ті емоції вони коштували, як я казала, мене так голова вчора боліла. І коли я отримала <laughs> таку, блін, таку, блін, і от коли отримала таку посилку, моя голова переболіла. Зразу моя переболіла голова, блін, ну такі емоції, просто приємно. Та не за те, що я на нього там чи голодна, чи, чи що, хоча... Чого гріха таїть? Ну да, Віта, ти завжди голодна. Але просто, ну, це наскільки приємно, що, Боже, люди потратили свій час. Тут навіть не в грошах діло, а то, що люди про тебе пам'ятають. Це чужі, по суті, для мене люди, вони про тебе пам'ятають, вони хочуть зробити тобі приємно. Вони роблять тобі приємно, приїжджають, ну, вони приїжджали в Черкасах, не, сп... не з Черкаси не спеціально для мене, вони просто люблять Черкаси, і, ну, неважно, не буду розказувати подробиць. От, е... <laughs> привозять той подарунок прямо нам, ну, мені під квартиру, можна сказати. І щоб зробити сюрприз, прямо отак от, щоб, щоб навіть я не, не побачила. Ну, коротше, я дуже вдячна. Я вдячна всім людям, Олі вдячна. Ще дуже вдячна всім людям, які, які коли-небудь мені щось зробили хороше, написали добре слово, подумали, згадали про мене, побажали мені чогось хорошого і так далі. Я вам всім бажаю теж, і я вам всім дуже вдячна, що ви мене знаєте, що ви мене не забуваєте, що ви запитуєте, де я ділася, <laughs> що зо мною і так далі. Та понятно, що в основному багать... в основному ніхто за мене не переживає, просто людям цікава я. Ну, та а що? Ну, в общем, це все, всім пока.